І багатий. У чому е, моральні відмінності?
Дивись, потреби створюють психологічні моральні відмінності. Якщо мені потрібно поїсти, то я ніяк не підтримую того, хто хоче а, мені розказати, як красиво а, пригають дільфіни в океані, розумієш? Ну, ми будемо на різних берегах і по-різному сприймати цей світ. Тому, ну, дійсно, вони все сприймають по-різному. Коли людина бідна, вона морально пригнічена. Та? Але це теж не, не завжди залежить від цінностей і від поглядів на життя. Деякі а, бідні, мається на увазі матеріально бідні люди, набагато багатші, ніж мільйонери, які мають купу грошей.
Але погодься, е, чи не погодься з моєю теорією, що, в принципі, кожна людина може заробити. Кожна людина може заробити.
Звісно, кожна людина може заробити.
І не тільки на базові потреби. Тобто у нас просто чомусь, по-перше, в нашому суспільстві е, прийнято заздрити тим, хто багатше, хто заробляє більше е, е, мінімальної зарплати, так.
Замість того, щоб шевелитись, та...
Тобто ми е, будемо сидіти і дивитися, ага, якщо він заробляє сто тисяч гривень, у-у-у, щось там не то, або ми починаємо йому заздрити. Хоча, по факту, кожен з нас може так само заробляти.
І знову ми повертаємось в дитинство, та, з чого ми почали насправді. Коли ми привчаємо дитину, що є обмін. Ти мені, я тобі. Я тобі товар, ти мені гроші. Я тобі послугу, ти мені гроші. Та, ми привчаємо до цього. Потім ми працюємо над самооцінкою дитини, що ти гарний, молодець і так далі. Потім ми вкладаємось дитину в освіту, виховання, в розуміння, в цінності, в моральні устої і так далі. Та? Тобто ми формуємо самооцінку дитини і її погляд і світогляд на соціум і взагалі на світ. Після цього людина зростає, вона отримує професію, вона починає самороз... саморозвиватись, розуміючи, що їй це потрібно для того, щоб жити так, як вона хоче. І з таким формуванням особистості людина, звісно, навіть собі питання ніколи не задасть, а що я не можу заробити? Звісно, я можу, тому що я спеціаліст, я гарна людина, я гарний друг, у мене класне оточення, у мене класне відчуття гумору, та, і, і я вмію багато всього.
Угу.
І ми розширюємо свій е, професіоналізм, ми розширюємо себе як особистість, ми дивимося на гроші як на того хлопця, який каже, я завжди буду з тобою. Ми віддаємо і беремо, Якщо ми живемо ось по цих формулах, ми позбавляємось негативних установок, і ми прекрасно себе відчуваємо, ми легко допомагаємо іншим. І тоді не буде ніяких питань з грошима. Якщо ми хочемо більше, нам треба трошки більше вкластись в себе, вкластись в свій світогляд, в свій розвиток і, знову ж таки, просити згідно свого розміру десять, двадцять, тридцять і п'ятдесят тисяч доларів або мільйонів.
Слава плюс. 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 Слава плюс.